Хо-хо-хо! Слава Україні, шановні гравці Ukraine GTA! Ми готові продемонструвати вам найбільше оновлення цього року. Заварюйте собі какао, а ми починаємо. Ви на це довго чекали, і нарешті всі міста, села, вулиці поринули в засніжені простори. Тепер у грі з'явилася погода. Йтиме сніг, часом дощ або буря, проте сніг та інші опади можна вимкнути у телефоні. З новим снігом прийшли й нові анімації. Ви зможете почути, як хрумтить сніг під вашими ногами і залишає сліди за вами, а також через ожеледицю ваш персонаж послизатиметься і періодично падатиме. До речі, пара з рота теж йде. Зима в грі – це, звичайно, добре, але як щодо зимової роботи? Ми зробили абсолютно нову роботу снігоприбирача. Ця робота доступна з 5 рівня і на ній є два маршрути. Перший – міський. Вам потрібно буде очищати сніг вулицями міста, а другий маршрут – заміський, де ви повинні будете очистити заміські траси та дороги у селищах. Під час всього маршруту вам доведеться стежити за ковшем, піднятий він чи опущений, а також за рівнем солі, яку вантажівка розкидатиме дорогою, щоб не було ожеледиці. Якщо сіль у вантажівці закінчилася, вам потрібно буде поїхати на завантаження, щоб поповнити запас солі. Як просили багато наших гравців, ми повністю переробили роботу приватного таксі. Тепер на цю роботу може влаштуватись абсолютно кожен гравець, а єдиною вимогою є будь-який особистий автомобіль. Гравці зможуть викликати таксі і дешево діставатися місця призначення. При цьому таксист буде добре заробляти. Також у звичайне таксі було додано штрафи за пошкодження автомобіля. Ми повністю переробили роботу інкасатора. Тепер на цій роботі зможуть працювати 4 гравці, і з початку зміни їм видаватимуться скіни інкасаторів, а також нова зброя. На ваші прохання ми повністю оновили роботу водія автобуса. Тепер ця робота знаходиться на автовокзалі Харкова, і кожен гравець має вибір маршруту. У роботі з'явилося 3 маршрути. 152-й маршрут їздитиме з Харкова до Дніпра, 55-й з Харкова до Полтави, 263-й маршрут проходитиме Харковом. На кожному маршруті різний автобус. Крім еталону, в гру був доданий автобус ЛАЗ та автобус Рута. Кожен маршрут оплачується по-різному. На роботі далекобійника АТБ було оновлено модель вантажівки. Вона стала оптимізованішою та адаптованішою.
Що стосується додаткової оптимізації та комфорту гри, ми розробили абсолютно новий ігровий інтерфейс. Був змінений повністю ігровий худ, доданий новий спідометр та ігровий чат. Ігровий чат став зручнішим, а також у ньому з'явилися функції швидкого повідомлення. Тепер він запам'ятовує попередні повідомлення, і ви швидко зможете їх повторити. Також великі зміни торкнулися і радару. Він став круглим, зменшеним і якіснішим. Тепер він відображає засніжену мапу з усіма новими іконками. Ігровий інвентар був повністю перероблений. Він став відображатися з лівого боку, в ньому змінився дизайн і з'явилося більше функцій. Також біля радару тепер відображається ваш ID та онлайн у грі. На спідометрі з'явилися оберти автомобіля та індикатори, що відповідають за двигун, двері, фари та круїз-контроль. Великих змін до гри принесе і нова графіка. Тепер вона стала більш зимова та темна, але важливий факт – це оптимізація. Нова графіка сама вибирає дальність промальовування залежно від характеристик вашого ПК. По роботам та інтерфейсу все зрозуміло. Давайте поговоримо про автомобілі. Як ви могли вже помітити, було опрацьовано кожну модель автомобіля. Тепер сніг з'явився на склі та колесах. Так як дороги всі засніжені та постійні холоди, в гру була додана зимова фізика автомобілів. Автомобілі стали легше входити у замет, тому для любителів дрифту зроблені всі умови, щоб дати боком. Головне не намотатися на перший стовп. Щодо нових автомобілів, ми повністю оновили автосалон економ-класу. Моделі Ланоса та Таврії були повністю адаптовані та оптимізовані. А вишнею на торті стали нові автомобілі: Opel Kadett, Daewoo Matiz, Smart, Fiat 124. Для любителів дріфту в автосалон середнього класу був доданий Mark II та Toyota Chaser. До автосалону люкс-класу додано Rolls-Royce Cullinan. Більшість гравців просили нові скіни. Ми зробили 60 нових скінів. Більшість – це скіни організацій. Ми подивимося на них трохи пізніше. На прохання дівчат були оновлені звичайні жіночі скіни. Тепер їх стало більше в магазині одягу. Також ми оновили близько 10 звичайних чоловічих скінів. Ми повністю оновили реєстрацію облікового запису. Тепер вона стала приємнішою та спрощеною. Також ігровий спавн було перенесено до Харкова. Для більш приємної гри ми розробили нову систему смерті. Після того, як ви померли, з'явиться нове меню з вибором подальшої події. Якщо ви загинули через стан здоров'я без взаємодії іншого гравця, ви зможете швидко померти і з'явитися відразу в лікарні або викликати швидку допомогу. Швидка допомога буде всього 3 хвилини, щоб доїхати до вас і врятувати. У разі успіху ви зможете далі продовжити грати без появи у лікарні.
Якщо ж вас вбив інший гравець, то за 15 тисяч гривень ви зможете подати заявку в поліцію, щоб поліція упіймала вбивцю і при цьому дізнаєтеся його нік. З цим, думаю, все зрозуміло. Перейдемо до великого оновлення державних організацій і почнемо з нової системи виклику спецслужб. Тепер кожен гравець може викликати швидку, поліцію та рятувальників, а фракції зможуть прийняти виклик та приїхати на допомогу. Ми оновили меню взяття спецтранспорту, початок зміни та меню фракції. Також ми оновили фракційну рацію. Тепер вона має три режими. Перший – вимкнена, другий – рація лише вашої фракції, і третій – глобальна рація, де можуть спілкуватись гравці з абсолютно іншої організації. Заступникам та лідерам фракцій доступна нова команда видачі тимчасового скіна гравцю своєї організації. На прохання наших гравців тепер зброя береться за окремим маркером, і член організації має вибір, яку зброю йому взяти. А тепер давайте пройдемося кожною організацією. Міністерство охорони здоров'я. У цій фракції було допрацьовано систему реанімації. Кожен лікар зможе вилікувати чи реанімувати будь-якого гравця. Великих змін набула фракція Збройних сил України. До цієї організації було додано два нових скіни – територіальну оборону і бійця Азова. Ми оновили майже весь автопарк ЗСУ. Тепер у фракції з'явився новий бойовий гелікоптер Мі-8, за допомогою якого можна буде швидко перекидати основний склад чи техніку. Також було оновлено вантажівку КрАЗ. Вона тепер зможе перевозити багато людей. Для загону Національної гвардії було додано Ford Transit. Для нового квесту було додано вантажівку КрАЗ, яка зможе перевозити паливо. Як ви вже зрозуміли, до організації були додані нові квести, виконуючи які гравці зможуть заробити ігровий досвід та гроші. Крім перевезення палива, тепер гравці фракції можуть перевозити і боєприпаси, також отримуючи за них винагороди. У фракції ДСНС було повністю оновлено транспорт. Тепер у них з'явився рятувальний вертоліт, джип, нова пожежна машина та мікроавтобус. На ваші прохання ми додали нові чоловічі та жіночі скіни до фракції. Також у них виникли нові пожежі. Глобальних змін набула і національна поліція. В ній з'явилася нова атмосферна машина для молодих рангів Деоланос. Всі інші машини були допрацьовані та повністю адаптовані. В організації було змінено майже всі скіни. Тепер з'явилася група слідства та багато жіночих скінів. На ваші численні прохання ми повністю оновили спецсигнали автомобілів, додали унікальний мегафон і нові звуки мигалок. У поліції з'явилося безліч нових законів, які вони зможуть видавати гравцям, а також була додана команда, яка зможе забрати водійські права у будь-якого гравця. Щодо фракції ДКВС, ми адаптували та оптимізували автозак, а також додали великий автозак для екстрених випадків, який може використовуватись для мітингів. До фракції було додано нову зброю та нові ігрові скіни.
У найтаємнішій організації, а саме в Службі безпеки України, було оновлено мікроавтобус та бронеавтомобіль. Тепер він став справді броньованим та оптимізованим. Також для фракції було додано кілька цивільних засекречених автомобілів. У цій фракції було оновлено майже всі скіни. З'явилися як рядові солдати, так і бійці спецпризначення. З'явилась і громадянська форма. Для лідера СБУ було додано можливість знижувати ранг у гравців іншої організації. На велике прохання СБУ змінився колір нікнейму на чорний. Було повністю перероблено систему міської ради. У них, як і у всіх, було оновлено автопарк. Усі скіни фракції були замінені на українських політиків та депутатів. Тепер міського голову міста не можна системно вибрати. Вибори відбуватимуться через ігровий форум. Для співробітників міської ради було додано можливість випускати гравців із в'язниці за пристойну суму. На жаль, через проблеми зі світлом наша команда не повністю закінчила дві абсолютно нові системи для нелегальних організацій. У найближчому майбутньому у них з'явиться система сімей та нові організації ОЗГ, які замінять клани та постійно оновлюватимуться та покращуватимуться. Оновлений лаунчер. Ми повністю оновили ігровий лаунчер. У ньому було виправлено всі помилки, додано нове меню налаштувань, вибір серверів та покращено оптимізацію. Також було оновлено ігровий магазин. У ньому з'явилися нові товари та кейси. І це ще не всі хороші новини на сьогодні. Ми знаємо, що це відео також дивиться аудиторія мобільної версії гри. І спеціально для них ми готові показати кілька унікальних роликів геймплею, а також зробити кілька гучних заяв, але тільки вже в наступному відео. І так, це не останнє оновлення цього року. Поки ви дивилися цей ролик, наша команда продовжує покращувати комп'ютерну версію гри та активно працювати над мобільною. Давайте підсумуємо, це найглобальніше оновлення за всю історію гри і не останнє цього року, адже нам зовсім скоро півроку і буде ще багато крутих новин і анонсів. Ну а ми з вами не прощаємось, пишіть свої ідеї щодо покращення гри в коментарях. Зустрінемося з вами 20 грудня о 19:00 на Ukraine GTA. Бережіть себе, все буде Україна!